Привіт! Мене звати Люда. І сьогодні ми будемо говорити про те, що ми їмо. Чи можете ви померти від того... Чи можете ви померти від вашого раціону? Про це ми дізнаємося трошки згодом, а поки ходімо спитаємо українців, чим вони набивають свої шлунки. Хочемо спитати вас, а ви цілий день їсте шаурму, чи чим ви харчуєтесь?
А вам какая разница?
Нам цікаво, ми хочемо зрозуміти, що їдять українці.
Да, мы тоже шаурму едим.
А що, що ви, що ви вдома їсте?
Що вдома, з огорода все. Все подряд, все українське. Те, що Поплавський рекламує.
О, я люблю м'яско, котлетку, вкусно, вареничка зробити, налісничка, отаке. Борщик, супчик, кашка, котлетка.
От ви водій, ви цілий день їздите. Чим ви харчуєтесь?
Сало, сало.
Ви з собою возите сало?
Да.
Так, варенички були, картопля була, хліб, шаурма. Українці ще люблять солодке і міцний алкоголь. Наприклад, за перші шість місяців минулого року українці з'їли вісімдесят одну тонну солодощів. Це дев'ятсот тисяч шоколадок. В Асоціації постачальників торговельних мереж кажуть, люди почали купувати більше солодкого, однак почали купувати дешевше солодке. А шоколадки дехто з українців любить запивати алкоголем, і то міцним. За дві тисячі шістнадцятий рік на одного питущого українця припало майже чотирнадцять літрів чистого спирту. Це шосте місце у світі. А Україна посіла цього року перше місце у Європі за даними смертності від серцево-судинних захворювань через неправильне харчування. Про це ми поговорили з лікарем.
Ми не відійдемо від традиції харчуватися е, жирною і солодкою їжею, ну, надмірно, тобто надмірної калорії. Тобто це закладено і в, з одного боку в традиційній кухні, але зараз є доступ до різноманітної їжі, це перше. І, і в той же час люди все менше і менше фізично працюють і, ну, мають фізичну активність. Деякі люди от кажуть, що ну, здорове харчування – це дорого. Але насправді, якщо порівняти, що просто за ті ж гроші можна змінити структуру харчування, то це недорого. А знову ж таки, той же топінамбур, його багато хто вживає, мало того, його вирощують ще багато, я знаю, людей на своїх дільницях. Тобто це недорого, але це корисно, там є багато чого корисного. Там ті ж Наприклад, різні види капусти. Да? Тобто можна їх купляти не тільки там звичайну традиційну капусту, а інші види, їх може і менше буде, але різноманітність дуже буде допомагати здоров'ю. Якщо ми говоримо про користь якихось продуктів, особливо в овочах багато чого корисного і в ягодах, це не значить, що їх треба їсти кілограмами.
То що робити, аби бути здоровим? Вчені з Гарварду вже розробили для нас тарілку здорового харчування. І вони кажуть, що більше овочів і фруктів, тим краще для нас. Вони мають займати цілу половину вашої тарілки. А ще білки – це риба, м'ясо, квасоля, горіхи. Пам'ятайте, що сосиски і ковбаса сюди не входять. І також ячмінь, зерна пшениці, вівсянка, гречка, неочищений рис і продукти, виготовлені з них, теж будуть для вас корисними. Пам'ятайте, хліб краще їсти поменше, солодощів теж поменше, потрібно пити більше води і взагалі бути здоровими. До речі, він не смачний. Ми ходимо, питаємо українців, що вони їдять кожен день.
Без комментариев.
Пиріжочок їсте. Видно ж, пиріжочки. Я на телевізорі.
Громадське телебачення, по-моєму, є.